Всім привіт! І сьогодні будемо пробувати піцу. Піца подвійне салямі від виробника для німецької мережі супермаркетів Едека. Німецький виробник. Буквально 14 хвилин і вона готова. Давайте спробуємо. Беремо шматочок. Ось так вона виглядає. Сир потягнувся. Два вида салямі, велика і маленька. Бачу трохи зеленухи, і однозначно це соус на основі помідорів. Пахне дуже сильно ковбаскою. Будемо пробувати. Тісто піднялося, піца повністю пропеклася, смачна, багато ковбаси, соус такий, який має бути, кисленький, помідорний, є багато сиру і гостра. До речі, піца досить таки гостра. Мені подобається, однозначно рекомендую. Ну, десь 8 з 10.